Ми Українська молодіжна кліматична асоціація. І сьогодні нам офіційно виповнюється 2 роки.
Багато хто думає, що наша назва УМКА дитяча, смішна і не зовсім серйозна, наче з мультфільму.
Так, звичайно, ми любимо мультфільми, любимо жартувати.
Але в УМКА ми займаємось дуже серйозними справами – змінами клімату.
Це непросто, але ми віримо в свої сили. Ми розвиваємося як команда і будуємо кліматичний рух в Україні.
Ми шукаємо однодумців. Ми допомагаємо активістам гуртуватися навколо ідеї безпечного світу, вільного від змін клімату. Так утворюються унікальні спільноти у різних куточках України.
Дякуємо усім дружнім організаціям за партнерство та підтримку. Передаємо привіт всім членам та друзям УМКИ, що знаходяться в Україні та в усьому світі.
Наші улюблені теми – клімат, безпечна енергетика, сталий спосіб життя та розвиток активізму.
У нас весело, позитивно та багато проєктів. Долучайтеся!